Пиши заяву! Народ! Ви подивіться, як воно за свій портфель тримається! Та давайте забирайте в нього цей портфель! Пиши заяву! Заяву пиши! Народ! Заяву! Заяву! Заяву!
Не дай Бог мені двигати, ще буде.
Зараз пиши заяву! Пиши зараз заяву! Та не треба нам твого слова! Його слово нічого не варте, громада! Віри їм немає! Пиши заяву!
Немає те саме, тобі вже бумажка і ручка безплатно дають.
Пиши заяву, Марченко, роздавим! Пиши заяву, Марченко!
Якщо ви зараз не напишете заяву, я беру своїх трьох дітей і устраюю тут самосуд. Я спалю себе і дітей. Я вам клянуся, даю слово. Я на Майдані стояла, щоб мої діти жили. Я вам слово даю. Я зараз їх спалю. Я прийду і спалю їх.
Вже достали, далі ні.
Я не хочу, щоб ваші діти були сиротами, я напишу заяву. Тільки заради вас, заради дітей.
Прошу, у мене вже сил немає.
Так, тихо.